I'm ready. I'm ready all the time. <laughs>
Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події – презентація в Україні системи Чжунсіндао. Нашими гостями є Сем Чин, грандмайстер кунг-фу, засновник філософської системи Чжунсіндао та внутрішнього стилю китайського кунг-фу іліцюань, також віце-президент технічного комітету Всесвітньої федерації бойових мистецтв, а також Сергій Гнєушев, президент Української асоціації Іліцюань Україна. Доброго дня, гості, і пане Сергію, вам першому слово. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Приємно вас привітати в цьому залі на нашій коротенькій прес-конференції. Хочу вам відрекомендувати і представити до вашої уваги грандмастера, засновника Чжунсіндао, внутрішнього стилю китайського ушу iliqchuan, який нещодавно приїхав до нас у гості. Чжунсіндао – це є велика праця, якою він займався на протязі двадцяти років. І наступного року він її презентував на одному із своїх воркшопів. І тому зараз ця система трохи змінила свою назву. Вона зараз є центральною лінією всього, що вже буде від неї далі розвиватися і впливати на різні сфери діяльності, також і соціальної діяльності. Це буде і освітні програми, які теж будуть входити в систему Чжунсіндао, і медицинські програми, і ще може бути багато різних варіантів розвитку цієї системи. Сем Чин є послідовником системи і патріархом на сьогоднішній день. Він успадкував цю систему від свого батька Чин Лікюна. Зараз він проживає в Америці, до цього він проживав в Малайзії, і їхня родина вся має відтуди коріння. Сем Чин викладає більш як в тридцяти чотирьох країнах світу і має, ну, більше як більше п'ятдесяти відділень iliqchuan у всьому світі.
Його візит в Україну вже не перший, вже ми сьогодні з ним підрахували, він вже четвертий. От, тому дуже приємно, що наші відносини і можливість його співпали, і він знову до нас приїхав для того, щоб нам розповісти про те, яким чином буде розвиватися ця система і надалі. І я запропоную всіх, хто любить китайські бойові системи, а також філософію, традиції, приходити до нас на воркшоп, який відбудеться завтра і в неділю. А зараз я хочу передати слово грандмастеру Чин Фансьону, який вам розповість і відповість на ваші запитання. Дякую за увагу.
Okay.
Мікрофон. Добре. Так, між іншим, я Сем Чин. Сергій вже представив мене, розказав про історію цього, тому я не буду про історію говорити, але в будь-якому разі я би сказав, що це мистецтво, це мистецтво моєї сім'ї, я це успадкував від батька, і я є фактично людиною, яка несе це мистецтво далі. Я, це система, яка включає філософії, принципи, і це система того, яким чином викладати, яким чином спостерігати, як це все розвивається. І ми розробили такий шлях, шлях системи, який називається Чжунсіндао. Таким чином, я є засновником Чжунсіндао. Я спробую пояснити, що ж таке Чжунсіндао. And, і, по-перше, ви маєте зрозуміти, що будь-що засновано на тому, на що ми посилаємося. Тут ми посилаємося на природу, і все має бути пов'язане з природою, розуміння природи дуже важливо. Розумі... Через розуміння природи ми говоримо про момент е, сучасності. Тільки момент і теперішній час дозволяють нам зрозуміти, що є що, якість того, що воно є. І далі ми говоримо про е, відчуття як таке, чисте відчуття, а в Інтао ми говоримо про шлях. Шлях такий, як він є. Не можна нічого ні додати, ні забрати. Тобто потрібно знати правду, і це означає бути присутнім в цей момент. Проблема, з якою ми стикаємося, проблема знати правду, знати момент. Для цього ми завжди використовуємо наш минулий досвід. Минулий досвід для того, щоб зрозуміти цей момент. Щоб зрозуміти момент, це його моменту вже немає. Ви використовуєте те, що ви думаєте на основі ваших відчуттів. Це відчуття, що вам подобається, не подобається, чого ви не знаєте. Тобто ви робите судження про моменти. Цей момент сам по собі вже більше не присутній, це не реальна умова вже. І тому вам потрібно мати підхід для розуміння цього, розуміння, яким чином можна знати з цього моменту. Це Чжунсіндао. Чжунсіндао – це про нейтральне. Ви, по-перше, маєте бути нейтральним для того, щоб зрозуміти речі. І в Чжунсіндао, в цьому підході ми говоримо про ментальне нейтральне, ментальне нейтральне і фізичне нейтральне. Через цю нейтральність, по-перше, в природі все змінюється. Ми говоримо про те, що коли все, навіть ви старієте, і ви кожну секунду змінюєтесь. І ви повинні мати е, оце е, відношення до нейтральності. Якщо ви не нейтральні, ви не можете змінюватися. Якщо ви не можете е, рухатися, то означає, що ви не можете бути з моментом. Тобто це мистецтво навчає вас, яким чином бути в цьому моменті, яким чином рухатися в цьому швидкому процесі. І як ви можете це знати? Ми говоримо. По-перше, вам потрібно знати, що означає знання, що означає знати, що це означає, що, яка якість вам потрібна для того, щоб ви знали, і яким чином ви можете знати. І далі ваше знання засноване або на тому, що ви порівнюєте з минулим, або з сучасним. Минуле – це, це пов'язане з минулим, це те, що вам подобається, не подобається, те, чого ви не знаєте. І е, те, що є вашою звичкою, те, що є вашим его. На основі моменту це означає про е, чітке розуміння моменту. І мистецтво вчить вас, яким чином розуміти Оцей, цю точку контакту, коли це буде чітким, ви тоді зможете зрозуміти, що відбувається, реальну ситуацію. Тобто ви не просто виносите судження, ви розумієте це. І з самого мистецтва це допоможе вам побачити розуміння того, як працює і розум, і тіло, яким чином розум впливає на тіло, а тіло на розум. І тут далі ви маєте зрозуміти самі себе, тому що ми кажемо, яким чином можете себе використати, якщо ви не розумієте себе. Це процес. Через Чжунсіндао ви зможете залишитися спокійним, тобто не весь час е, прив'язуючи себе до минулого, щоб зрозуміти момент. Тобто ви завжди будете в правильному е, стані. І таким чином ви зможете е, використовувати це в мистецтві, в дії, і також для здоров'я, і для духовності. Ну, а тепер використання підходу е, дуже важливо. Ну, що? Звичайно, система тут, система Чжунсіндао. Ми розписали певні процедури, підхід, яким чином зрозуміти кожний рівень, який вам потрібно знати для того, щоб отримати оцю чіткість, ясність. Чи є тепер запитання?
Питань, дозвольте, я почну. Um, хотілося б зрозуміти, наскільки багато людей в світі, і, зокрема в Україні, пропагують або ж поширюють в маси цю філософську систему, це бойове мистецтво, um, наскільки воно є популярним в світі і в тому числі в Україні. Питання, можливо, до обох спікерів по черзі.
Ну, як я вже раніше і сказав вам, що в світі майже в тридцяти чотирьох країнах є групи, в яких проходять заняття по, по цій системі. А також в Україні у нас, я думаю, що десь більше як десяти містах також є групи і проходять регулярні заняття по цій системі, яку викладає майстер Семчин.
Uh, in overall the world, we are.
В цілому в світі маємо десь сто п'ятдесят чотири, може, тренери і більше двох тисяч членів нашої системи.
Розумію, завтра, післязавтра. Якщо можна трохи більше деталей, а з котрої по яку годину, де саме і чи можливо ще зареєструватись, якщо така реєстрація ведеться?
Да, можливо ще зареєструватись. Семінар буде проходити на, по адресі станція метро Позняки, вулиця Лариси Руденка, шість А, вісімсот чотирнадцятий офіс. Зареєструватися можна, так що ніяких питань немає. Якщо є зацікавленість, будь ласка, звертайтеся, зателефонуйте, ми вас зареєструємо і ви станете учасником семінару.
Uh, yes, that's one thing that. Um,
Одна річ, яку я хочу сказала. Джон Шиндао, це у нас уже викладається в академії, в, в академічних установах. В Штатах є два коледжі, де це викладається. Один із них ЮПЕН. Ми викладаємо це як курс, студентський курс на три кредити. І студенти вчаться тому, як вчитися. Таким чином ми розширюємо інструменти спостереження і вміння навчатися. За звичайними процедурами в школі вас, студентів, вчать предмету, а ми вчимо, як вчитися, як осягати себе, як себе дисциплінувати, як зосереджувати увагу, як цю увагу використовувати, як досягати чіткості бачення. І опанувавши ці інструменти, ви можете їх вже застосовувати. І ви здобуваєте таку чіткість бачення. Я хочу сприяти розповсюдженню цього уміння. І Ненсі і Елена допомагають мені викладати цей предмет в коледжі для того, щоб це, цю систему можна було поширювати в всій світі. І ми дійсно вважаємо, що система, яка може бути корисна кожному.
Так, будь ласка, представляйтесь і адресуйте питання.
Доброго дня, мене звуть Вікторія. Скажіть, будь ласка, а яка кількість жінок а, вже присутня у вашому виді бойових мистецтв? А, це перше питання. А друге питання, скажіть, будь ласка, а, чи е, пов'язуєте ви свій вид бойових мистецтв з українським а, традиційним, скажімо так, бойовим гопаком чи спасом? Дякую.
Uh, unfortunately,
На жаль, жінок менше в нас, але вони також вивчають систему, і коли вони вчаться, вони вчаться дуже добре. І вони, вони займаються і кікбоксингом, і сайдао. Розуміння себе і вміння використовувати себе, розуміння механізму природи в собі, це важливо. І оце розуміння механізму своєї природи, воно може бути потім застосоване де завгодно. Спочатку треба зрозуміти універсальне в собі, побачити, потім універсальність руху, потім універсальність до того, що тебе оточення. Отже, спочатку ти розумієш себе як універсум, а потім як частину довкілля всього, що тебе оточує. Тому що всі наші системи – це навчитися бути нейтральним. Бути нейтральним – це бути збалансованим, це віднайти гармонію. І тоді люди а, запитують, а як гармонія е, групується з бойовим мистецтвом? Бойове мистецтво – це не головне. Головне – навчити вас знати себе. Ми перебуваємо в часі і просторі, розуміти, що відбувається довкола вас. І нас, а, а, вам треба розрізняти причину, а не впливи тої причини. І тоді ви зможете зарадити причині.
Ми, ми тренуємо координацію, ми тренуємо баланс, щоб ви могли змінюватися, розуміти, що змінюється, і розуміти ситуацію, і вчитися від самої ситуації, опановуючи таким чином реальність, опановуючи правду. А, а, тобто в системі Джон ви маєте встановлювати кон- контакти з самою природою, розуміти її. Тобто вона вже до вас говорить. Ви як,
Це дзеркало.
ви як дзеркало, все, чого ви торкаєтеся, починає до вас говорити. І для того, щоб знати, треба відштовхуватися не від того, що ви думаєте, що вам подобається чи не подобається. Як тільки ви а, встаєте на підвалини подобається, не подобається, ви одразу не нейтральний. Тому що для того, щоб мати оце нейтральне відношення до моменту і в цьому моменті, ви повинні знати правду, знати, як підходити до цього моменту. Коли до вас промовляє природа, то, то ви сприймаєте те, що вам кажуть всі речі. Ви як приймач для цих сигналів. Ваш, ви очима сприймаєте. Коли в темряві нічого не можна побачити. Треба, щоб впало світло на речі, і тоді воно відіб'ється, і оця рефлексія дозволить вам побачити речі. Отже, якщо увага сконцентрована, якщо увага сильна, прояснена, то ви а, чітко все бачите. Отже, чіткість е, бачення залежить від оцієї чіткості. Що таке чіткість? Це розуміння зміни. А що таке зміна? Зміна – це відмінна, це розділення, але в розділенні є е, єдність, є, в єдності є взаємозв'язок, а у взаємозв'язку є е, причина і наслідок.
Отже, якщо ви посилаєтеся на розуміння від вашого попереднього досвіду, то ви в певній рамці. Це як щось вміщене в цей стакан, в цю склянку, і ви всередині. Вам треба з цієї рамки вийти. І оця рамка, це ваша точка зору, блокує вас від бачення реальності ширше. От цього ми і навчаємо Чжунсіндао.
Та, будь ласка, це вже буде останнім запитанням. Представляйтесь і...
Мене звати Олена. Є таке питання. Сьогодні вже було згадано, що в Чжунсіндао входить ще медична і навчальна ваша програма. Чи можете більш детальніше, що для наших медиків стане цікавим? Дякую.
Як я казав, по-перше, це потрібно налаштувати ваш мозок, щоб зрозуміти, що є що. Це найважливіше. Ви повинні бути в змозі мати стосунки з вашим пацієнтом, наприклад. І все, чому, що ми викладаємо, це через поноконтакт. Поноконтакт – це не тільки контакт, коли ми торкаємося. Коли ми говоримо про поноконтакт, є чотири тут е, наших відчуття. Ми очима контактуємо, вухами, носом, е, ротом, тілом, мозком. Да? Ми думками. Тобто ви маєте розуміти, що цей контакт існує. Яким чином установити такі контакти, яким чином ви можете залишатися в контакті? Тому що ми отримуємо інформацію від поноконтакту. Що таке поноконтакт? Ви знаєте з поноконтакту. Але як ви можете знати, що ви знаєте, що поноконтакт чіткий? Якщо це ви не розумієте, що таке поноконтакт, то ваша інформація, яку ви отримуєте, не буде також чіткою. Або ви будете фільтрувати інформацію, ви будете фільтрувати, що ви хочете почути, що ви хочете побачити тільки. Таким чином, тому що ми з багатьма студентами працюємо, вони хочуть слухати те, що хочуть чути через оці декілька днів. А е, оцей поноконтакт ми вчимо, яким чином використовувати цей поноконтакт, а потім ми отримуємо пряме розуміння від того. А далі через нейтральність ми знаємо.
Ми можемо тільки дати їм інструменти, а інструменти вони використовують для того, щоб отримати професію, тому що студенту потрібно пройти через різні професії. Це може бути терапія, масаж, різні масажі, різні, різні е, програми, да, медичні. Вони будуть цьому вчитися як спеціалісти, а ми їм даємо інструменти, як діагностику, як дивитися, як бачити, як підходити. Тобто в щоденному житті, яким чином ви е, е, створюєте сім'ю, яким чином ви реагуєте на довкілля, що таке нейтральне? Нейтральне – це позитивне. Нейтральне в момент – це означає, що ви робите щось правильно в цей момент. В цей момент, якщо ви знаєте, що таке теперішнє, то те, що ви робите, це ви робите е, пристрасно, тут нема судження. І ви таким чином е, будуєте ваше, е, те, що вас ото-, оточення ваше. Якщо ви правильно це збудуєте, то у вас буде гармонія, буде мирне життя. І в кінці всі шукають щастя, так? Щоб бути здоровим. Ви і в бойових мистецтвах, вони також не для того, щоб битися. Якщо подивитись на мій веб-сайт, на Фейсбуці, я там виступаю в китайських, китайські ем, е, мистецтва бойові – це не для того, щоб дратися, боротися, а це для того, щоб вчити, як бути гарним, гарним як батько, як водій. Це більше, ніж просто таке бойове мистецтво. Ми вивчаємо, ми використовуємо бойові мистецтва для того, щоб укріпити ваші основні якості, тому що ми хочемо ваші спеціальні якості розвивати, як, такі як швидкість, скажімо, готовність. Якщо ви готуєтесь до спорту, там є готовність, але це не тільки те, що ви робите в бойових мистецтвах. Якщо ви щось неправильно зробили, то ви в дисбалансі. І таким чином ми даємо вам прямий відгук, чи ваша увага правильна чи неправильна, тому що для уваги потрібна готовність і швидкість. На цьому і реакція.
Скорої зустрічі. Дякую ще раз. Шановні колеги, наступна подія буквально за п'ять хвилин.